Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, Ти є джерелом усякого блага і милості. Ти знаєш мої потреби і прагнення. З вірою і надією звертаюся до Тебе. Допоможи мені знайти гідну працю, де я зможу служити Тобі і людям, використовуючи дари і таланти, які Ти мені дарував. Проведи мене дорогою, яку Ти приготував для мене. Відкрий двері можливостей і благослови мої зусилля. Дай мені терпіння і мудрість у пошуках. Укріпи мою віру і надію. Нехай Твоя воля звершиться в моєму житті. І нехай я прославляю Тебе у всіх своїх справах. Амінь.